Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, Я Сашко Добрий. Отримали шайби мідні ущільнення на ось це з'єднання високого тиску на насосі високого тиску паливному, так? От можете порівняти. Ось у нас були півторашечки, які не тримали. Ось два і п'ять. Новенькі і трохи ширші. Трохи ширші, чесно кажучи. Якось я так наміряв, вони, власне, мали бути ще ширшими. Тобто сюди вони стоять добре. Але якось я так наміряв декілька днів тому, так, що тут на діаметрі, ну, доброго можна міліметр сміливо додавати. Я потім ще перемірюю, можливо, навіть всі півтора. Але в будь-якому випадку це більше, ніж у нас було досі. Цікаво, як це я так наміряв. Ну, наміряв і наміряв. Все, зараз збираємо, ставимо, гріємо машину, попри те, що на вулиці близько плюс п'яти, гріємося, звісно, підігрівачем. Після чого запускаємося і дивимося, щоб все у нас було сухеньке, чистеньке. Перед тим прибираємо, туалетним папірчиком витираємо, щоб все було у нас як слід. І найменшу, найменшу сльозиночку ми побачили. Спочатку на холостих, потім, відповідно, на під час ходових випробувань. Бо, нагадую, на холостих воно у нас не сльозило. А коли дали трохи перцю, то почало сльозити і насльозило ось таку калюжу. Видно? Трішечки видно. Так? Все, працюємо. І невдовзі відосочок випробувань. Боремо і поборемо.